Трьох чоловіків за підозрою у перевезенні цистерни краденої нафти затримали вчора поблизу Прилук співробітники Служби безпеки України. На цих кадрах ви бачите, як це відбувалося.
Оперативники спецслужби затримали зловмисників на одному з автошляхів Чернігівщини під час спроби несанкціонованого транспортування нафтосировини. Встановлено, що група осіб незаконно проникла на територію державного нафтопромислу. Через роз'єднання конструкції нафтоперегонного обладнання зловмисники перекачали близько 36 тонн очищеної нафти до автоцистерни. У подальшому ділки планували вивезти сировину до однієї з областей для продажу на чорному ринку.
Співробітники СБУ перевірили нафтопромисловий об'єкт, виявили місце врізки та приладдя, яким користувалися затримані. В автоцистерні перевозили 36 тонн очищеної нафти. Справу розслідують за статтею «Крадіжка».